Зайчик – це не просто весняна тваринка. У різних культурах він є символом родючості, відродження природи, безсмертя. В українських веснянках його згадують як провісника весни, а в християнській традиції – як знак пильності та очікування на Воскресіння. До Великодня культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» разом із відвідувачками майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького готують святкові поробки.
Навесні все народжується, так? Пробуджується до нового, до життя. Бруньки розквітають, перші квіти і безмежна кількість кольорів, які хотілося б втілювати. І нам, наші гарні майстрині, дякую їм, що надають таку можливість.
За пропозицією майстрині Ганни Петрик, жінки розписували великоднього зайчика як родинний оберіг і символ свята.
Зайчик – це такий як оберіг сім'ї. І зайчик у всіх странах, і так же само і на півдні України несе свою символіку, де він оберігає сім'ю і роздає пасхальні крашенки, писанки, кропанки.
Такі вироби можуть стати прикрасою святкового столу, а головне – нагадування про надію, тепло і життя, яке дарує Воскресіння, кажуть організатори. Олександр Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».